Добрий день, шановні виноградарі! Сьогодні шосте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Знаходиться мій виноградник в Київській області, в мальовничому селі Стайки. Мене звати Марина. Сьогодні я хотіла засняти відео про ультраранні та ранні сорти на моєму винограднику. Новинки вже знімати не буду, так як нещодавно відзняла відео про свої новинки. Ось показую першу форму Каталонія. Ось бачите, вона в цьому році загорошила, але ну, так візуально горох не портить гронку. Він також такої видовженої форми, цей горошок. Звісно, без гороху красивіше, але так непогано також. Ось такий виноградик поряд Кріптон, який загорошив дуже сильно. З цього боку наче нормально, так більш-менш запилений. А з цього року ось такий Кріптон геть загорошений в мене. Так, погане запилення. А це преображення. Другий рік, друге плодоношення. В минулому році було дві сигналки. В минулому році була така більш видовжена ягідка, в цьому році якась така більш бочковидна вийшла. Ще вона не добрала цукру, а лоза, лоза вже достигає. Ось таке преображення. По мірі готовності ягід, думаю, буду робити такі невеличкі огляди, відзнімати який цукор в ягоді. А так коротенько пробіжусь поки. Це подарунок Білорусії. Така калібрована ягода, дуже крупна. Краса така, дуже красива ягода. Такі пальчики. Така там грона заховалась, красива. І лоза також, також в цьому році дуже, дуже добре стигне лоза. Можливо, з-за того, що в мене не поливний виноградник, тому лоза дуже добре стигне. Ось такий подарок Білорусії. Гарна форма. А це хамелеон.
Він мене набирає так, такий красивий колір, такої, наче розової димки. І ви знаєте, на базарі він дуже добре йде, людям подобається. Ось на сонечку, я вже розповідала його, коли освітлюю, то він набирає дуже гарний, приємний колір, який дуже виділяється серед різних форм винограду, які мають таке забарвлення більш темніше, то він виділяється, його гарно купують. Має таку сучнувату м'якіть і дуже солодкий. Поряд клубнічний клон, така крупна ягода. Ось. Ну, зніму я ролик, відео порівняння. Ось, дуже крупний. Лоза і в хамелеоні, і в цьому клубнічному клоні також уже, вже готується до визрівання. А це урум. Погляньте, який красунчик. Дуже крупнюща ягода в нього. Дуже. В цьому році він набирає трішки інакшого забарвлення, але в темний він у мене не, не уходить все рівно. Бачите, який крупний. Ось, там він з клубнічним переплітається. От я його розтягла тут на чотири метри. Ось так. Лоза, лоза також зріє. Дуже хороший виноград, дуже товарний виноград. А це кишмиш Афродіта. Він зайняв, зайняв тут місце аж шість метрів. Я його так розтягла, бо тут у мене по бокам саджанці однорічні посаджені. Що на наступний рік буде, я не знаю. Явно йому два метри мало. Ось я його розтягла на шість метрів і йому <laughs> все рівно мало. Погляньте, яка в нього лоза. Десь півтора сантиметра. Вона така, здається, до зажировки така якби стремиться, так, так, але по суті все рівно закладає дуже-дуже гарні великі грона. Ось в минулому році відчувалась невелика терпкість в Афродіті. В цьому році ось я верхню ягідку скуштувала, то не відчуваю взагалі терпкості.
Ось, це ж розповідала, йшов дощ довгий період, там цілу ніч, вечір, ранок, і дещо де-не-де є тріщинки на ньому. Але вони не течуть нічого, так всихається просто. Це тріщинка, а де, може, можливо, солодша ягідка, то оси під'їдають. Ось так, така Афродіта. Потрібно їй дати багато місця, хто збирається садовити, так виноград дуже хороший. Так, а це хочу засняти свій Юпітер. Ось така нагрузка на ньому. Він вже повністю готовий. Солодкий, і він все більше і більше набирає цукру. Чим більше вісить, тим більш цукристіший. Ось така краса. Дуже хороший кишмиш. Товарний. Універсаль-, універсальний такий сорт. І для дому, і для продажу. Це в мене молоденький кущик Маріші Бачинського. Це я тут посадила на арку, щоб пустити на арку цей виноградик. Він годиться для зимового зберігання. Ось. І такий він пізній, пізній виноградик. Він вже закрашується. Ось. Ось такі сигналочки в нього. В минулому році була також маленька сигналка, але вона не дожила до осені, її так потроху тут потроху в дворі та й вищипали, з'їли. Ось така Маріша. Це морозостій-, морозостійка форма. І також бачимо, зріє лоза. Вже почала визрівати також лоза. Ось так. Сусідкою Маріші я вибрала такий американський кишмиш, називається Reline Pink Seedless. Це сигналки. Ось. Він такий сочний, має такі лабрускові тона. Ну, я його так замінила, по суті, в мене тут росла Ізабела. Я вирішила замінити Ізабелу ось таким виноградом.
Так, тут посаджена Валерія, вона вже також набирає мускатик. Так, посаджена вона в мене тут, по суті, в затінку будинок, з іншого боку дерево. Ось і так сонце потрапляє небагато на неї. Десь півдня сонце світить. Ось. Але вже набирає цукор. І мускат відчувається. Я вже розповідала в відео, чому я посадила Валерію, тому що про неї говорили, що вона дуже солодка, і, і саме на такі місця потрібно шукати дуже-дуже солодкі гібридні форми або сорти, щоб вони хоч якийсь цукор набрали. Ось, і тому вона тут буде в мене завжди рости, тим більше, що вона абсолютно така стійка, ніде взагалі жодної тріщинки немає. Хтось мені писав, що її там оси заїдають. Ні, немає, не, не кружляють тут оси біля неї. Ось. Мені сподобалось. Визрівання лози прекрасне. Вона не відзначається якоюсь там хворобливістю. Тобто в таких умовах на півтіні вона особо і не хворіє. А так ось у мене тут саджанець росте. На цьому місці в мене був посаджений був геліодор якось. І він також, і лоза добре зріла, і е, особо тут він не хворів, але ягода не набрала цукру. Тому мені прийшлось його звідси прибрати. І от там далі, хоч там більше сонечка, там в мене Дар'я була росла, також їй не підходило це місце, бо тінь цілий ранок там. І ось саме Дар'я, вона була вся в оїдіумі, просто вся. І ягода, і, і все, і по листю, і, і, і лози, все було в оїдіумі. Я її прямо посеред, посеред літа взяла і зрізала, щоб вона не розповсюджувала хвороби, тому що тільки на ній, тільки на ній було багато хвороб. Але інший кущ Дар'ї, який в мене в рядах, на який потрапляє сонце, там все чудово було. Так що Дар'я от просто вона не переносить на півтіні, їй тільки треба сонце. Ось так. І тому на такі місця потрібно підбирати, підбирати такі сорта, щоб не були такі хворобливі і набирали дуже добрий цукор. Ось у мене тут я показувала, посадила я крайній уголок біля Валерії. Бачите, тут і зараз тінь.
Red Flame, вспомнила, називається кишмиш. Ось, але він мені не сподобався, я його буду прибирати. І на цьому місці посаджу ще один кущик клубнічного, тому що він дуже-дуже солодкий, думаю, він тут буде набирати цукор. Ось так, бо там його, де він росте, ось трохи урум під, підпирає, йому там затісно. Ось, і тут ще це з даху, тут видно ємність з водою, з даху багато води лється. То, думаю, клубнічний саме витримає такі умови, бо другий кущик в мене посаджений також на, біля іншого вугла хати, і там туди багато лється води, і сигналки, ну, жодного тріску немає. Причудово себе почуває клубнічний. Так, ось показую з іншого боку будинку клубнічний, крайній кущик винограду. І ось край будинку, ось тут вода стікає прямо під кущ. І все добре. Тріску немає на ньому. Ось так покажу. Покажу ось, бачите, все добре з ним. Так, а це показує полонез п'ятдесят. Проблемка саме в тому, що він постійно в мене горошить. Постійно. В цьому році, звісно, також. І горох цю грону портить. <laughs> Люблю я говорити, що горох не портить грону, але тут такого не скажеш. Це єдина гроночка, яку я ось прорізала. Без гороху, то все з горохом. Ось такі справи. Це показує зоріньку. Це все червоненька зорінька. В цьому році вона навіть і на сонці зафарбувалась. Ось, не вигоріла. Хоча я її не прикривала, тільки так, де листочок був, то було прикрито, а так. Ось з цього боку геть на, на вуглі тут підгорівші зверху були ягідки. Ось, але нічого. Вирізала підгорівши і все добре. Ось така зорінька. Також готується вже вона до визрівання. Лоза змінює колір. Ось, вже достатньо цукру в ній, але ще трошки потрібно добрати. І це поряд золота королева, яку вже виборочно можна куштувати і пробувати знімати. Ось такі ягодки. Ось. Ось така золота королева. Вона не горить на сонці, нема на ній загару.
Ось. Золота. Дійсно золота. Золота, тому що жовта. <laughs> Підходить їй ця назва ще тим, що от коли ягода ще зовсім-зовсім зелена, така в вигляді гороху, то вона вже в той період вже жовта. Ось. Тому їй таке дуже влучна назва підходить. Золота королева. Подобається такий мені виноградик. От лоза ще, ще така сиренька. О, так, підгружений кущик, але визріє, все добре визріє. Буду вже потрошку знімати її, нагрузку знімати, і вона почне визрівати. О, така, як монарх, <laughs> ягідка зустрічається. Угу. Класно. Так, а це подарунок Несвітая. Він такий, як і у всіх, просто тут сильно на нього сонце багато падає, і він трішечки так вигорає, здається світлішим. Ось такий подарунок Несвітая, вже мускатик гарний в ньому. Ось. І цукор вже є. Це загорошений атос, вже він готовий. Ось там дві гронки, там. Я вже, по суті, почти що весь його зняла, але він вже готовий. Атос. Це покажу сорт чи гібридна форма софа. А, софа, напевно, <laughs> правильніше софа. Ось. Захотіла я її за дуже красиву ягідку. У неї така червона ягідка. Лоза також зріє. Ось. Низ грони я підсікала. У неї така довгенька грона. Ось така нагрузочка. Чекаємо. Це показує Бєшевський. Лоза тут, лоза тут уже <laughs> геть практично визріла. Гляньте. Він у мене горошить. Оце другий рік. В минулому році були сигналки. Ось, в цьому році знову загорошив. Ось така крупна грона. Загорошена.
Ось такі. Якби не горошив, то класний був би виноград. Гляньте, які, які в нього великецькі ягоди. Дуже не загорошений, дуже крупний. А це Пріма України. Ось тут ми гронку щипаємо, повністю готова вже. Ось така нагрузочка. А це все жовтеньке, це Пріма України. Зараз перейду на іншу сторону. Ось перейшла, щоб показати таку гроняку. Ось така грона. І вже нижню ягоду я куштувала, вона готова. А це смаколик. Смакота. Шедевр за смаком. В цьому році він такий <laughs> з зеленцем. У мене в минулому році геть жовтий був. Ну, він може висіти і добирати, добирати кольору. Ще буде висіти. Це показує красу балок. Лоза також готується вже до зрілості, змінила колір. Вона в цьому році загорошена. Зараз покажу з іншого боку. Ось тут, ось тут наче краще. Гляньте, не загорошені ягоди дуже-дуже крупнющі. Дуже, дуже смачний він. Така хрустяща сочна м'якіть у нього. Е, ну, що я можу сказати? У мене третій рік оце він загорашує і не доопилюється так, як потрібно. Хоча про цей сорт всі говорять, що він навпаки переопилюється. Краще б він в мене дійсно переопилювався, то я б його ніколи не прибирала з ділянки, а так дещо він у мене під питанням, хоча на смак він мені дуже-дуже подобається. Але от що я можу сказати, хто мріяв про красу балок, все-таки можна посадити і спробувати на своїй ділянці. Тому що виноград показує на різних ділянках себе по-різному. Я брала саджанець цей в Руслана Панченка, в нього він причудово себе показує. Також відео там Максима Моїсеєнка, також в ньому, в нього дуже гарно він себе показує. І навіть я вам скажу, в моєму селі, в одній жінки, також я була на винограднику, в неї краса балок, ну, також гарно запилюється, не горошить, все добре. Ну, ось так, бачите, з одного села різні результати. Так що, якщо хтось дуже хоче такий виноград, варто спробувати, варто.
Гляньте, дуже крупний і смачний. А це чорний хрусталь. Це один із любимчиків моїх. М'яконасіннева форма. Ось. Дуже дітям моїм подобається. Він, коли його їси, він так начебто взривається в роті. <laughs> Так приємні відчуття при з'їданні такої ягідки. Ну, він ще зелений. Ось, але гляньте, лоза. Лоза також визріває. Монофосфатом калія я не обробляю. Знову ж таки, повторюсь, можливо, це гарно зріє лоза, особливо в цьому році, із-за спеки, яка була, а також за того, що в мене не поливний виноградник. Так, дещо собі спрощую догляд за виноградом. Він навіть по, по дві гронки тягне. Тягне виноградик цей по дві гронки. Він пізніше достигне, але він достигне. Ось. Дуже товарний, для сім'ї дуже смачний. А поряд цимус. Вже він також з мускатом. Можна куштувати його. Хороший кишмиш, мені подобається. А це підійшла до пам'яті вчителя. А також лоза готується до визрівання. Ось така стіночка з винограду. Дуже товарний, крупний, крупний виноградик. На базарі його також полюбляють. Ось такий колір в цьому році. Ну, він, можливо, потемніє, я не знаю. Кожен рік по-різному. Ось такий. На базарі одна жінка була, купила грону пам'яті вчителя. Прийшла наступного тижня на базар і каже: Марина, дай мені той виноградик, що я в тебе брала минулої суботи. Я говорю, вже нема. <laughs> За одну суботу розібрали. Бери інший, інший також смачний. Вона покуштувала, вибрала інший. Ось так. Товарний. А це показую лівію. Гляньте, вона вже набирає колір. Ось там лівія. Ось такі грона в неї. Кожен рік хороші грона, товарні, товарні такі, гарно сформовані.
Мені так подобається, знаєте, така більш, знаєте, налита грона, чуть-чуть підбита. Ось вона дуже гарно виглядає на прилавку, в ящику красиво виглядає. Ось така лівія також товарна. І також готується вона до визрівання. Все добре. Ось поряд відразу ж покажу талдун. Ось таке страшне запилення. Ось таке. Зараз покажу ще ось. У нас таке. Невеличкі грона в ньому. Ну, ще й в цьому році він не запилився. Ось такий талдун. Це показує Дар'ю. Ось такі грона має. Цікава особливість цього сорту, коли він тільки зав'язався, то в нього такі якісь малесенькі гронки, і здається, що він геть не врожайний. Але так з часом грона розростається і стає крупненька. Ще за рахунок дуже крупної ягоди. Ось так. Ну, там він переплітається з бананасом. Ось така Дар'я. Ось така. Мускатик приємний і таку має м'якіть желейну. Такий в цьому році бананас. Також загорошив він. Ось покажу. Ось такий, ось тут більш загорошена грона. Ну, без гороху він красивіший, звісно. Так таке. Я, чесно кажучи, думала, що після цього доща, який йшов довгий період, я думала, що він в першу чергу у мене трісне. Ні. Уявіть, жодної, жодної ягодки. Жодної. Все добре з бананасом. Хоча поза минулого літа він у мене тріснув. Не знаю. В цьому році, в минулому все добре. А це Лора. Показую, як вона розтягнута, яка в неї врожайність. Дещо з нею важкувато, але вона виручає. Вона дає вал.
То дуже багато ягоди, яка користується попитом на базарі, хоч і з загарчиком, але людей навпаки це приваблює. Загарчик. Вони розуміють, що ягода дуже солодка, коли є загар на гронах, і дуже добре її купують. Якось, можливо, зніму відео, розкажу про плюси і мінуси лори. Все так коротко пробіглась про, по ультрараннім раннім гібридним, гібридним формах, сортах. Ось, хотіла подякувати, що переглядаєте мої відео. Ось, мені дуже приємно і спонукує робити кращі огляди, старатися. Саме перегляди спонукують, підписки, коментарі. Ось. Так що я дуже вдячна вам за це. Буду ще знімати відео, я вже так анонсувала деякі відео. Буду старатись заснімати. Все, до побачення.